У середині вісімнадцятого століття, коли не було інтернету і новини не розліталися соціальними мережами, два вчені незалежно один від одного відкрили той самий закон. Щоправда, з різницею майже у сорок років. І немає такої хімічної реакції, на яку б не поширювалась дія цього закону. У чому його суть, дивись у нашому відео. Проведімо такий експеримент. Будемо нагрівати один грам амонію гідрокарбонату у пробірці. Речовина тане на очах, наче сніг навесні. А тепер питання. Яка маса речовин утворюється унаслідок реакції? Ти, звісно, можеш заперечити, про які речовини йдеться, якщо на дні пробірки нічого не залишилося. Справа в тому, що атоми хімічних елементів під час реакції нікуди не зникають і не змінюються. То яким чином зникла тверда речовина? Під час нагрівання речовини відбулася хімічна реакція, внаслідок якої амонію гідрокарбонат перетворився на вуглекислий газ, аміак і водяну пару, що безперешкодно покинули пробірку. Усе це можна записати в один рядок за допомогою схеми хімічної реакції. Оскільки реакція відбувається під час нагрівання, над стрілкою поставмо маленьку латинську літеру Т. Продукти реакції – гази, тому біля їх формул поставимо стрілочку вгору. Як бачиш, атоми хімічних елементів до реакції і після ті самі, вони тільки перегрупувалися в інші сполуки. Якби хімічна реакція відбувалася в умовах підвищеного тиску, то над стрілочкою поставили б маленьку літеру П. До речі, амоній гідрокарбонат, інша назва якого бікарбонат амонію, використовують як розпушувач тіста. Гази, що виділяються під час його нагрівання, піднімають тісто і воно стає пишнішим. Повернімося до питання, якою є маса продуктів реакції? Такою ж, як і маса реагенту, тобто один грам. Бо ця реакція, як і будь-яка інша, відбувається згідно із законом збереження маси речовин під час хімічної реакції. Маса речовин, що вступили в хімічну реакцію, дорівнює масі речовин, що утворилися після реакції. Першим такого висновку дійшов вчений Михайло Ломоносов у середині вісімнадцятого століття. І через кілька десятиліть цей закон відкрив вчений Антуан Лоран Лавуазьє.
Щоб особисто пересвідчитися, проведімо дослід, що демонструє закон збереження маси речовин під час хімічної реакції. Нам знадобиться ось така двоколінна пробірка – посудина Ландольта. Заповнімо її реагентами. З одного боку буде прозорий безбарвний розчин барію хлориду, а з іншого такий самий на вигляд розчин натрію сульфату. Зрівноважмо посудину на терезах. А потім обережно нахилімо, щоб змішати два розчини. Відбувається хімічна реакція, внаслідок якої утворюється осад білого кольору. А ось рівновага терезів не порушена. Це свідчить про те, що загальна маса речовин після реакції не змінилася. Запишімо схему цієї реакції. Барій хлор два плюс натрій два С О чотири. Одержуємо барій С О чотири плюс натрій хлор. Білий осад, що утворився, це барій сульфат. Тому біля його формули поставмо стрілочку вниз. Оскільки хімічні елементи до і після реакції не змінюються, як і загальна маса речовин, кількість атомів кожного хімічного елемента теж має зберігатися. У лівій частині схеми реакції маємо по одному атому барію і сульфуру і чотири атоми оксигену. У правій частині так само. Не збігається лише кількість атомів хлору і натрію. Зліва від стрілки по два, справа по одному. Кількості цих атомів необхідно зрівняти. Ми не можемо міняти індекси у формулі сполуки, але можемо поставити коефіцієнт перед формулою. Так і вчинімо. Перед формулою сполуки натрій-хлор поставмо коефіцієнт два. Тепер кількості усіх атомів однакові, тому змінюємо стрілку на знак рівності. Схема реакції перетворилась на хімічне рівняння, умовний запис хімічної реакції за допомогою формул речовин і коефіцієнтів. Прочитати хімічне рівняння ми можемо так. Барій хлор два плюс натрій два С О чотири дорівнює барій С О чотири плюс два натрій хлор. Є реакції, що відбуваються лише під дією світла. Цю умову також вказують над стрілкою. Наприклад, фотосинтез – процес, під час якого рослини поглинають вуглекислий газ і воду, утворюють органічні речовини та виділяють кисень, який ми активно споживаємо. Ми навели спрощену схему фотосинтезу. С О два плюс H два О одержуємо С шість H дванадцять О шість плюс О два. А тепер перетвори її на хімічне рівняння. Дамо тобі пораду. Атоми оксигену є в кожній формулі, залиш їх на десерт. Урівнюй останніми.
Перевірмо. шість С О два плюс шість H два О дорівнює С шість H дванадцять О шість плюс шість О два. Якщо змішати порошки алюмінію та йоду, швидкого результату очікувати не варто. Але якщо додати краплю води, починається бурхлива реакція. Вода виступає каталізатором, речовиною, що пришвидшує хімічну реакцію, але сама залишається незмінною. Такі речовини записуємо над стрілкою. Запишімо схему хімічної реакції алюмінію з йодом. Формулу продуктів реакції складаємо за валентністю хімічних елементів. Щоб пригадати алгоритм дій, переглянь одноіменне відео на нашому каналі. А у нас вийшло алюміній йод три. Залишилось тільки дібрати коефіцієнти. Зліва від стрілки міститься два атоми йоду, а справа – три. Знайдімо найменше спільне кратне між двома і трьома, тобто найменше число, що ділиться націло на два і три. Це число шість. Його поділімо на два. Виходить три. Цей коефіцієнт ставмо перед формулою йоду. шість поділімо на три, маємо два. Цей коефіцієнт поставмо перед формулою алюміній йод три. Тепер порахуймо атоми алюмінію. У лівій частині один, у правій два. Отже, перед формулою алюмінію ставмо коефіцієнт два. Міняймо стрілку на знак рівності. Хімічне рівняння готове. Тепер твоя черга. Допиши схему реакції алюмінію з киснем і добери коефіцієнти, щоб одержати хімічне рівняння. За валентністю елементів вийшла формула алюміній два О три. Отже, хімічне рівняння чотири алюмінію плюс три О два дорівнює два алюміній два О три. Запам'ятай. Закон збереження маси речовин під час хімічних реакцій. Маса речовин, що вступили в хімічну реакцію, дорівнює масі речовин, що утворилася після реакції. Хімічне рівняння. Умовний запис хімічної реакції за допомогою формул речовин і коефіцієнтів. У схемі хімічної реакції та її рівнянні за потреби вказують умови перебігу реакції, температуру, тиск, освітлення, каталізатор. Якщо продукт реакції перебуває в газоподібному стані, біля його формули ставлять стрілку вгору. Якщо у продуктах реакції є осад, біля його формули ставлять стрілку вниз.
Реагуй спокійно, став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом.